Просто жити. Ми самі собі ускладнюємо життя власними принципами, чудернацькими вимогами і непомірними бажаннями. Живіть простіше. У малому вмійте побачити велике і красиве. Зрозумійте, не так важливі всі блага цього світу, яких вам так хочеться, як присутність поруч того, без кого ви свого життя не уявляєте. Бережіть його життєву енергію, не розплескуйте її на свої бажання. В житті не розраховуйте ні на кого, ні на того, кого кохаєте, ні на друзів, ні на дітей. Коли від вас відмовились усі, пам'ятайте, з вами залишиться лише Бог. За все дякуйте Йому і уповайте лише на Нього. Ні до чого не звикайте. Всі ми гості у житті один одного. Нині психологи цілком серйозно говорять про те, що саме ваша половинка просуває вас по соціальній драбині. Надзвичайно цікава думка, чи не так? Ніхто не буде любити вас до кінця свого життя так, як ваші мами і тата. Завжди, безумовно і жертовно. Живіть усвідомлено. Ілюзія кохання нехай залишиться ілюзією. Правда, гірка пігулка. Для того, щоб скуштувати її, потрібен характер. В основі пізнання протиріччя. Пам'ятайте, ні від кого, окрім себе, у цьому житті вам чекати не потрібно. Найнещасніші ж з нас ті, хто вважає, що лише вони собі опора, розраховуючи лише на себе, відмовившись від Бога. Коли вам Бог дав високу почесну посаду, використайте її на користь не лише собі, а й людям. Двічі в цю ріку не війдете. Коли ви створили з когось кумира, вважаєте його ідеальним, істиною в останній інстанції, боїтеся його втратити, намагаєтесь бути кращим, ніж ви є, коли страх втрати стає більшим за усе, ви все, чого найбільше боялись, що зводили роками, руйнуєте через те, що не витримуєте це постійне внутрішнє напруження.